Всім привіт, та це влог за день, ніч і так далі. Тут в мене чотири п'ятдесят чотири, то я вам знімаю просто себе, і я тільки зараз побачила, що мене там не видно. Ну, встала я в сім тридцять плюс-мінус. Ось. Лягла я вже через пару хвилин після цього кадру. Тут я вже крашусь. Да. А до речі, я збиралась в школу віднести контрольну та забрати подарунок від Святого Миколая в школі, тому що я не ходжу в школу вже третій чи другий місяць. Та це все через те, що я зробила операцію. Тут я любуюсь собою, показую вам. Я розумію, те, що мене трошки було не видно, але я помилилась. Ось я ж вам тут розказую. От. Я мала ще після школи йти в магазин, але так плани не зійшлись. Ну, коротше, я вам не знімала, як я була біля школи, на вулиці, вибачте, але я ще скоро, ось піду, зараз дев'ять п'ятдесят вісім в мене, і я скоро піду ще на вулицю. Тут я ще раз любуюсь собою. До речі, я вам не показувала, як виглядаю з косметикою, але зараз я вам... Ну, коротше, на наступному кадрі буде, як же виглядаю з косметикою, хоча там не дуже видно. І ось так. Я не сильно красилась, там був тільки кон-, ну, контуринг, пудра, консилер, тоналки там нема, тому що в мене на тоналку, яка в мене, алергія, але я її не викину, тому що вона підходить моїй сестрі, а віддати я її ну, не дуже хочу. Ну, коротше, типу вона в мене, але якщо сестра приїжджає, або я до неї, ми пользуємося. Ось, тобто, якщо я до неї приїжджаю, або вона до мене, то вона нею користується. Це я вже записую, до речі, ось цей кадр, оці от кадри, коротше, я записую вже на наступний день, тому що вчора я знімала і вже тільки вночі я закінчила. У мене зараз шість годин вечора. Ось. Ну, коротше, я не знаю, чесно, що мені говорити, я просто цей влог знімала для себе. Ну, я його викладу, виложу в YouTube. Але все рівно я не, я думаю, що він не залетить. Тут я собою, типа, любуюсь. Отак от. А тут я, як я зрозуміла, я буду вдіватись, вдівати куртку, взуватись і так далі. Я збиралась ніби в центр, я не пам'ятаю. Ну, я, напевно, зараз також буду збиратись і йти в центр. Що не точно. Вдягаємося. Я не знаю, що вам сказати. А, ось ця штучка, це мені давали в школі. Це типу такий кристалик, має бути, у нас бардак такий. Не обращайте внимания. Угу, пожалуйста. Ну, коротше, ця баночка, це... Ну, кристал, коротше, звідти мав вирісти, а він не вийшло, бо я там щось підпортила, як обично, і тому я його маю викинути. До сих пор не викинула, звісно, ну ладно. Ну, а зараз просто послухайте музичку.
It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.
Все, хватить музики. Ну а на цьому кадрі я, я вже йду з магазину, я купила краску для волосся. І спойлер, нічого не вийшло. Я купувала для прядок, блонд, ну, коротше. Нічого, на жаль, не вийшло, і в кінці відео я вам покажу результат. Ось тут я пруся, я ж собі купила чіпси та сніговика шоколадного. А ще я потім, ніби після цього кадру. Так, я зараз на цьому кадрі йду до аптеки розміняти гроші, щоб в мене були більше купюри. Тут я переходжу дорогу, типа, мене чуть машина не збила, <laughs> бо я наляк, бо я думала, що вона їде в другу сторону, вона поїхала в мою сторону, але я обійшла. Йдемо. На мене ще так дивився дідусь там один, і як ніби я не знаю, що роблю. І ще спереді була фура, яка трошки теж їхала в мою сторону, але ось так. Тут щось... І тут я вже вдома. Я вам показую фарбу. Показую фарбу даже. Ні, не фарбу. Я тут показую, як я п'ю чайок за вас. І ось такий результат. Нічого не вийшло, але бачите, світліші прядки стали. Так, це мав бути блонд. А, по-перше, мама трошки видно, тому що вона покрасила занадто низько. Але я цьому не виню. Це фарба трошки на моє волосся не дуже лягла, і краще б ми в салоні пофарбували. Хоча це б вийшло на пару тисяч. Тут я любуюсь собою. Всім пока.